При збоях в інкубації вилуплюються отакі м, калічки. Ми їх називаємо вертольоти. Толку з них немає ніякого, ходити вони не можуть, лазить вони, що там, до кормушки не достають, до поїлки не достають, тільки мучаються. То їх треба прибирати. От у нас із, із цього вилупа, той, що вилупився на чотирнадцятий день, е, походу був перегрів е, в інкубаторі. Ми чи забули, е, пізно, мабуть, ми температуру зменшили, і вони перегрілися. І оце п'ять штук, і один там, а один на одну ногу тільки хромий. Ну, одного ще оставили. Ну, а цих п'ять будемо прибирати. Отакі вони. Ну, коротше, нема з них діла, нічого з них не вийде. Що їм не їм ноги не зв'яжеш, назад вони не восстанавлюються. В общем, отакі во получаються неприємності. Ну, це із-за неправильної інкубації. Оце або е, від високої температури в самому інкубаторі, що їх вже й перелажували в брудер, уже вони видно було, що, що каліки. Ще таке може бути при, при переохолодженні, якщо із е, те, ну, інкубатора переложить в холодний брудер. Оце вони там переохолоняють і теж, виходить, вертольоти. Ну, в общем, ну, а це ж бачите, із-за чого, із-за чого їх називають всі вертольоти, бо вони он мотають лопастями своїми, крутять, вертять. В общем, калічки.